Це цимус. Теж він уже на Полтавщині стиглий, на півдні. У нас ще зелений. І лоза теж ще вся зелена. Трішки знизу вже починає визрівати. Ось, бач, коричневіє. Та ще зелена. Що стосовно монофосфату, ось такий я використовую, будь-який монофосфат калію. Він допомагає лозі визрівати, це як добриво йде. І ягідки теж допомагає. І оце ж болячки ним припалюю.